Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні я вам покажу, як я готую деруни з картоплі. Вони виходять хрусткі, всередині дуже ніжні та неймовірно смачні. Погляньте, зараз я вам покажу, які вони всередині. Деруни мають апетитну золоту скоринку, а всередині дуже-дуже ніжні та неймовірно смачні. Приступимо до приготування класичного рецепту дерунів. Для цього нам потрібно картопля, борошно, цибуля, яйце, сіль. Я брала подвійну порцію. Спочатку я натираю картоплю на таку дрібну терку. Якщо ви бажаєте, ви можете потерти картоплю так, як ви любите, чи на блендері, чи за допомогою терки. Далі я натираю цибулину. Далі ми додаємо одне яйце. Я завжди додаю одне яйце, хоч я роблю одну чи дві порції. Трохи перемішуємо. І додаємо сіль. І ще трохи перемішуємо. Сіль я додаю за смаком. Ви можете взяти по рецепту, а потім при смаженні спробувати, чи додати вам ще солі, чи ні. І далі додаємо борошно. Борошно в мене звичайне пшеничне, та перемішуємо знову до однорідності. Ось такої консистенції має вийти наше тісто для дерунів. На розігріту сковорідку я наливаю рослинну олію та викладаю столовою ложкою наші деруни та підсмажую їх з двох сторін до золотистого кольору. Це займає 2-3 хвилини на середньому вогні. І все, бачите, вони дуже гарно підсмажуються, тримають форму і неймовірно смачні. Обов'язково спробуйте приготувати. Також деруни можна подати зі шкварками або зі сметаною, це вже на ваш смак. І все, наші деруни готові. Погляньте, які вони апетитні. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайки, коментуйте та підписуйтесь, мені буде приємно. Тут у нас багато цікавих та смачних рецептів. Смачного!